Всім привіт! Нехай Господь кожного благословить та захистить. І хотілося б, знаєте, сьогодні поділитися такою думкою, як е- існування взагалі пекла. Багато хто е- із людей, вони там, навіть є такі проповідники, які кажуть, що не існує пекла, там, чи його немає, там, да хто там був, да хто знає. Е, треба, знаєте, як подивитися, перш за все, саме головне подивитися, е, того, хто е, був там і хто знає взагалі, про що він говорить. Це Ісус Христос. Ісус Христос, Він був у пеклі. І Біблія, вона чітко каже, що Христос спустився до пекла, забрав ключі е- і воскрес. І ми сьогодні маємо це як факт. Христос, Він показував, що взагалі відбувається у пеклі, як туди потрапляють люди. І є два шляхи після смерті кожної людини – чи рай, чи пекло. І знаєте, як сьогодні можна подивитися, що на сьогоднішній момент дійсно є, наприклад, в нашій країні є війна. І коли, ви знаєте, навколо літають ракети, які взриваються, які прилітають, які руйнують будівлі, руйнують взагалі все навколо. Ви знаєте, це можна сказати, що це і є, знаєте, як пекло. Де ж це не пекло, коли навколо гуляє просто смерть, і ти нічого з цим не можеш поробити, не можеш нічого з цим зробити. І вихід і шлях дає Ісус Христос. Але це все залежить від кожної людини. Це все залежить від кожного із нас, тому що кожен із нас, він може нести деякі дії. Те саме те, чим ми наповнені. Тобто, якщо ми наповнені Словом Божим, ми будемо е, вдосконалювати себе, вдосконалювати своє все е, усередині, тобто розум та серце, для того, щоб так жити, для того, щоб е, бути таким образом, да, тому що Христос сказав, е, і Він чітко казав, е, будьте е, святі, як Отець ваш. І, і це те, що роблять діти Божі. Але можна обрати інший шлях. Можна обрати інший шлях і творити пекло. Яким чином? Приносити в свою сім'ю гнів, ссори і тому тому подібне. Тобто можна робити чи те, що нас буде, буде нам допомагати жити, а можна самому, самій людині творити саме пекло на цій землі. І ми сьогодні бачимо, хто робить сьогодні пекло. Сьогодні пекло люб, робить людина. Христос і Бог, якщо ми візьмемо, Ісус Христос, Він, е, е, Бог, Він творив рай на землі для людей. Він створив рай для людей. Але людина, вона що робить? Вона сам, сама бере і приносить е, пекло у своє життя, приносить пекло у дім ближніх, приносить іншим людям. Тобто це все, все залежить від того, чим ми наповнені. І якщо ми наповнені сьогодні будемо Словом Божим, якщо ми будемо його вивчати, саме для цього я вас запрошую на вивчення основ віри, для того, щоб кожна людина, вона сьогодні могла знати основи віри, і розуміти, що саме е, християнство і саме наша віра в Бога, вона розпочинається з покаяння. Тому це головне на тому шляху для того, щоб ми могли міняти своє серце і розум. І не приносити пекло, а приносити дійсно е, істину, приносити Слово Боже і самі бути як діти Божі. Це все можливо, і це все може робити кожен, але треба дійсно бажання. Тому запрошую вас на вивчення основи віри. Якщо вам цікаво, якщо вам потрібна індивідуальна молитва, якщо вам взагалі потрібна духовна підтримка, ви напишіть коментар, і ми з вами обов'язково будемо спілкуватися, зв'язуватися для того, щоб дійсно молитися і вивчати основу віри. Підписуйтесь на канал, також підпишіться на канал Салтаненко Слово Боже в Ютубі і Салтаненко телеграм-канал, для того, щоб ви могли кожного дня дивитися відео, які будуть виходити саме на цю тему, для того, щоб прийшло світло у ваш дім. Нехай благословить вас Господь.